Він привів нам таку віру, таку глибину, таку любов, що це ні з чим не совмістимо. Ми просто всі перебуваємо, ви знаєте, в такому одурманенні.
Тренироваться, используя инструкции Евангелия. Наступит момент, когда мы поймем, что он совсем нам не враг.
Давай, гуляй сюда, паренек, гуляй, гуляй.
Меня поснимай. Спасибо, Господи.
Ні разу не чула, ні разу політичну якусь тему. Ні разу, ніколи. Я можу поклястися, ким хочеш. Я не знаю, де це вони його взяли з нього, де вони виссали, що вони хочуть від нього, я не представляю.
Зупинили, висадили, автобуси забрали і віддали на потреби Збройних сил, а водіям вручили повістки в армію, в Бахмут, в саму гарячу, гарячу точку.
Росія тут абсолютно не при чому.
12 квітня 2023-го настоятеля Черкаської єпархії Української православної церкви, нібито не Московського патріархату, відправили під домашній арешт.
Поширював на сайті Черкаської єпархії УПЦ, назва Черкаси Church ряд публікацій, в яких міститься виправдовування визнання правомірності збройної агресії Федерації проти України.
Дениса Снігирьова або ж митрополита Феодосія підозрюють у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі, глорифікації російського війська та виправдовуванні агресії росіян.
Друзі, це черговий матеріал від 18.00. І він не про віру, релігію та духовне, а про Росію, ворожі наративи та вплив агресора, який може ширитися Черкащиною в умовах воєнного стану.
Нагнетается напряжение. Нагнетается людьми безответственными. Давайте будем, первое, не поддаваться панике, не слушать провокаторов. А второе, молиться.
Ось так, буквально за день до повномасштабного вторгнення росіян, Денис Снігирьов заспокоює своїх вірян. Жодного слова про Росію.
Не озлобляться, а смиряться. Не впадать в осуждение и жестокость.
А це вже перші доступні відео Дениса Снігирьова після повномасштабного вторгнення. Далі більше.
Нужно на них тренироваться, используя инструкции Евангелия. Молиться, в первую очередь, за наших врагов. 5 минут молитве за тех людей, к которым мы испытываем неприязнь. Господи, благослови этого человека, дай ему или ей все необходимое для жизни, все блага земные, здоровье, благополучие. И первой и главной наградой будет то, что сердце наше переродится. Наш враг станет милым нашему сердцу.
Наступит момент, когда мы поймем, что он совсем нам не враг.
Історик та політолог Юрій Сас не дивується ситуації довкола цієї церкви і не має втішних прогнозів для її кліриків.
В Біблії дуже багато можна насмикати цитат, да, і вживати їх з того чи іншого приводу, і все буде підкріплено Словом Божим. Можна там сказати «я воздам», і можна там не мир я принес, но меч. Це ж залежить від ситуації, да, там, від контексту, як то кажуть. Але, безумовно, якщо є серед них агенти, і це буде доведено, які виконують якусь деструктивну роль, то це має бути виявлено і зупинено.
Що наш владика, я скільки він у нас на цьому на приході прийшов вже другий рік, мабуть, чи третій вже даже. Я ні разу не чула, ні разу політичну якусь тему. Ні разу, ніколи. Я можу поклястися, ким хочеш.
Що ми знаємо про Феодосія? Став на пост митрополита Черкаського і Канівського у серпні 2020 року. Після смерті митрополита Софронія він займає його місце та фактично очолює православний клір тоді ще точно Московського патріархату. Протягом 2022 року активно об'їжджає парафії по всій області. Натомість, що відомо про Дениса Снігірьова? Народився у Києві, у 90-х роках переїжджає до Росії. Там стає учнем Калузької духовної семінарії, де на той момент працює його старший брат Ростислав Снігірьов. Саме у брата, відповідно до відомостей російських баз даних, Снігірьов і проживає, здобуваючи церковну освіту.
Коли я вирішив вступати до семінарії, тоді мій рідний брат, отець Ростислав, на той час вже був священником, осівши в Росії після строкової служби в радянській армії.
Далі Феодосій продовжує здобувати освіту вже у Московській духовній академії. Паралельно його у 25 років призначають настоятелем храму на честь Казанської ікони Божої Матері в місті Калуга, де у той час продовжує перебувати і його брат. Втім, вже за рік Дениса направляють в Україну і переводять в Київську духовну академію. У столиці його кар'єра стрімко розвивається. За часів Януковича він стає вікарієм Київської митрополії Української православної церкви, а напередодні Революції Гідності – керуючим північним вікаріанством Києва. Просування Снігірьова кар'єрними сходами Української православної церкви не залишається без уваги російських пропагандистів, які відіграють важливу трагічну роль у сучасній історії України. Зокрема, прізвище Снігірьова неодноразово фігурує у злитій завдяки українським хакерам переписці одного зі слуг Кремля Кирила Фролова.
Еще одно интересное назначение. Викарием Киевской епархии станет игумен Феодосий Снегирев. Он наш ровесник. В личных разговорах со мной признается, что является моим идеологическим союзником по всем вопросам: общерусское единство, антибандеромазепинство, активная миссия.
Присмотрись к нему.
Лист такого змісту у 2010-му Кирил Фролов надсилає Віктору Вороніну, який за часів Януковича опікується питаннями співпраці церкви та держави, а також був помічником одіозного нардепа-втікача та екс-урядовця Дмитра Табачника. А от іще одна згадка Феодосія у листуванні Фролова.
Молодой, активный, русский. Его идеология – общерусское единство.
Про нього Фролов знову згадує у 2014 році, коли Янукович втікає. І знову за майже 10 років, коли українські правоохоронці звернуть увагу на Феодосія. Низка російських медіа розповсюдили заяву Фролова, у якій він заступається за митрополита Черкаського та Канівського.
В Черкасах был арестован еще один ведущий иерарх УПЦ, митрополит Черкасский Феодосий Снегирев, бескомпромиссно настроенный на защиту православия. Православие в колыбели крещения Руси спасет только армия России. Это и есть паломническая цель СВО, и не нужно этого стесняться.
Один із тих, хто зламав електронку Фролова і проаналізував весь масив його листів, засновник українського кіберальянсу Андрій Баранович. Він переконаний, той має суттєвий вплив на політичні плани російських ідеологів.
Фролов работал в Институте стран СНГ депутата Затулина, и аналитика, которую они готовят, ложилась на стол к Суркову. И то, что казалось бредом сумасшедшего, частично стало мейнстримом российской политики.
Зараз цей пропагандист Фролов пов'язує арешт Снігирьова із тим, що Держдума держави-терориста звернулася в міжнародні організації щодо Києво-Печерської лаври. Просто безкомпромісний захисник Снігирьов не залишився осторонь, коли Міністерство культури не продовжило договори оренди приміщень Києво-Печерської лаври з представниками Української православної церкви, нібито не Московського патріархату. Перед арештом він закликає вірян масово їхати в лавру, обіцяє дати особисті гроші на бензин і просуває наративи, дуже схожі на російську пропаганду, але переходить для цього на українську.
Почаївську лавру їхали два автобуси з Чернівецької єпархії з паломниками. Зупинили, висадили, автобуси забрали і віддали на потреби Збройних сил, а водіям вручили повістки в армію, в Бахмут, в саму гарячу, гарячу точку.
В суді ж Феодосій переходить на російську і, як його захисник з Росії, називає справу політичною.
Оскільки ця справа набуває все більш широкого розголосу і політичного такого аспекту, і до мене звертаються представники Грузинської православної церкви, Сербської православної церкви, Румунської, Польської православної церкви, а також представники духовенства Сполучених Штатів Америки, які не всі розуміють повноцінну українську мову, я воспользуюсь своїм правом говорить на русском языке.
Черкаський суд все ж відправляє Дениса Снігирьова під домашній арешт на 60 днів.
Такую меру пресечения, которую просит следствие, Оно просит не самостоятельно, а по чьей-то указке сверху. Для чего? Для того, чтобы обезглавить и обездвижить руководство Черкасской епархии.
Під час судового засідання Денис Снігирьов просить відбути домашній арешт у будинку в селі Гатне під Києвом. Будинок площею майже 387 квадратів донедавна належав самому митрополиту. Втім, коли стало відомо про кримінальні провадження, наприкінці лютого будинок переписали на Вероніку Пухкан. Це мати Дмитра Пухкана, єпископа Корсунь-Шевченківського Антонія, давнього друга митрополита Феодосія, із яким вони пройшли майже 30-річний шлях від Калуги до Києва, а згодом на Черкащину. Нині, згідно з даними 18.00, Пухкан Антоній та Снігирьов Феодосій є фактично співмешканцями в цьому будинку. Поки Феодосій відбуває домашній арешт, Антоній фактично заміняє його, проводячи церковні служби у головному храмі Української православної церкви на Черкащині. Із нашим краєм його поєднує значно менше, аніж з Росією. Навчання, кар'єра – все це у Пухкана Антонія має російський слід.
Як повідомляє видання The Insider, нині покійний брат Дмитра Пухкана Олександр був кадровим військовим російської армії, та на початку російсько-української війни він керував диверсійною групою Головного розвідуправління Росії в Криму та на сході України.
І поки брат Антонія служить у російській армії, Антоній та Феодосій служать в Києві, де їх застають події Революції Гідності, у яких вони також намагаються відігравати важливу, проте непомітну роль. 24 січня 2014 року. В Київ із Росії прилітає делегація із християнською реліквією – дари волхвів. В аеропорту їх зустрічає тоді ще єпископ Феодосій. Під лаврою збираються прочани, аби прикластися до реліквії. У ці ж дні активісти Майдану починають повідомляти про появу на території лаври тітушок. Серед членів делегації, яка у розпал Революції Гідності привозить до столиці України магніт для православних паломників, зокрема, російський олігарх Костянтин Малафєєв та добре відомий нам Ігор Стрілков-Гіркін, агент ГРУ та один із виконавців сценарію «Руської весни» на території України.
Я, наверное, буду молиться не только о своей семье, а и о том, чтобы прекратилось как можно быстрее то, что происходит сейчас на Майдане.
25 січня 2014 року. Єпископ Феодосій бере участь у зустрічі з лідерами опозиції Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком та Олегом Тягнибоком. На ній Українська православна церква нібито не Московського патріархату переконує їх «сделать все возможное для прекращения силовых акций со стороны митингующих» та закликає идти на уступки и компромиссы ради сохранения України. 30 січня 2014 року. Делегація із дарами волхвів летить в Крим. Літак мав приземлитися в Сімферополі, але через погоду приземляється на військовому аеропорті Бельбек в Севастополі. Тоді ж група росіян із делегації проводить перемовини з кримськими політиками.
23 лютого 2014 року. Путін дає команду на проведення операції в Криму.
Это было ночь 22 на 23, мы закончили около 7 часов утра. И расставаясь, я всем моим коллегам сказал, мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России.
Мне представляется, что приезд даров волхвов – это событие гораздо более историческое, вселенского масштаба. И, наверное, мы должны сказать, что когда-нибудь, через много лет, мы будем вспоминать именно приезд даров волхвов и, наверное, даже забудем, на фоне чего это происходило.
Згодом Росія анексує Крим та розв'яже війну на сході України. Натомість Денис Снігирьов продовжує служити. В грудні 2014-го його призначають головою церковного суду Київської єпархії, а в 2017 році він отримує сан архієпископа. Феодосій, за нашими даними, щонайменше двічі відвідував тимчасово окуповані території України. Один із них у тому ж 2017-му, в окуповану Горлівку, із місією миру.
Митрополит Горлівський Митрофан тоді святкував десятиріччя архієрейської хіротонії і з благословення предстоятеля Української православної церкви по узгодженню з найвищим керівництвом Служби безпеки України мені було дозволено від імені предстоятеля Української православної церкви переїхати до Горловки. Все було офіційно і це була місія миру.
А ось слова Митрофана, до якого їздив із миром Феодосій, сказані після початку повномасштабного вторгнення.
За эти 8 лет наша епархия имеет, кроме разрушенных полностью храмов, которые мы восстанавливаем, убитых прихожан. У меня, говорю, на сайте Горловской епархии написаны имена детей, которые только в Горловке погибли. И никто из тех, кто здесь живет, не сомневается, от чьих снарядов они погибли. Но, говорю, я никогда не ставил вопрос, что мы не будем поминать Блаженнейшего, потому что он там не высказал что-то Зеленскому или Порошенко. Поминаем, мы за него молимся, и мы остаемся в единстве с Русской Православной Церковью.
Сторонитися. Треба сторонитися тих людей, які мацорою захворіли. Якщо чуєте про московських попів балачки, якщо чуєте про церкву щось погане, тримайтеся, це ці люди хворі, але хворі інфекційною хворобою, вона може заразити вас.
Він привів нам таку віру, таку глибину, таку любов, що це ні з чим не совмістимо. Ми просто всі перебуваємо, Ви знаєте, в такому одурманенні. Росія тут абсолютно не при чому.
Ми вже згадували за старшого брата Феодосія Ростислава. Саме до нього він у свій час переїхав до Калуги, де й розпочав свою церковну кар'єру. Зараз Ростислав знову не в Україні. Він покинув її буквально за декілька днів до повномасштабного вторгнення.
За інформацією 18.00, 21 лютого 2022 року Снігірьов-старший, скориставшись паспортом громадянина України, вилітає до Туреччини, а потім рухається далі на захід, до США. Нині він очолює, ви тільки не дивуйтесь, філіал Руської православної церкви, але не десь в Калузі, а у місті Мілуокі, штат Вісконсін. Також, за нашою інформацією, Снігирьов-старший має російський паспорт, який отримав ще у 2002 році. Сподіватимемося, ця інформація стане у нагоді нашій службі безпеки, яка хай із можливим запізненням, та все ж взялася наводити лад із руським духом в українських православних храмах, зокрема і на Черкащині. Ми намагалися взяти коментар щодо озвучених фактів у митрополита Феодосія. Втім,
18.00 тут у нас є, да? Дивіться, шановні журналісти, принципово не буду з вами спілкуватися.
Мабуть, у них така установка, що треба потерпіти, пересидіти максимально, все повернеться на якісь рейки, все одно будуть домовлятися. І, очевидно, вони вважають, що одним з елементів якихось домовленостей буде ну, якась охоронна грамота для УПЦ МП, да? Що їх включать якісь домовленості, що не, ну, одне з умов Росії там припинення війни буде не чіпати УПЦ МП, залишити їм лавру, там особисту недоторканність і таке інше. Тому їхня задача тягнути час.
Кожен день війни коштує Україні десятки, а може й сотні життів, як військових, так і цивільних. Війни, розв'язаної росіянами не без участі представників Української православної церкви, тієї, що й досі зберігає свій вплив на Черкащині.
Один з фронтів, який зараз є, на якому не вмирають, не гинуть наші захисники, це фронт духовний. І він зараз дуже має велике значення. Деякі кажуть, що не на часі, давайте війна закінчиться, потім розберемося. Ні, потім ми не розберемося. Вони заховаються, вони замаскуються і будуть знову вести свою роботу для того, щоб керувати людьми.
Це був черговий матеріал 18.00. Підписуйтесь, коментуйте це відео, поширюйте його та головне, підтримуйте незалежну журналістику в Черкасах.